Роман Костенко, народний депутат України, фракція «Голос», полковник Служби безпеки України, наш важливий шановний гість. Пане Романе, вітаємо вас.
Доброго дня, студія.
Пане Романе, яка ситуація зараз в Бахмуті і на Бахмутському напрямку? Тому що ми чуємо певні добрі новини. Вже офіційно Анна Маляр каже, що ми просуваємося на кілометри на Бахмутському напрямку. Як ви оцінюєте ситуацію на цій ділянці фронту?
Дивіться, ситуація складна.
Так.
Там дійсно у нас є деякі просування, але ми маємо розуміти, вона вже не така складна, яка була, наприклад, коли ми пам'ятаємо, ворог витісняв наші сили оборони з Бахмуту. Тоді ситуація була, там, навіть можна сказати, критична. З кожним днем ми втрачали якісь території. Зараз місто дійсно контролюється військовими Російської Федерації, але я так розумію, що наше командування не має планів входити в місто і знову втягуватись в бої, так як це зробили колись вагнерівці, і втратили там, скажімо так, боєздатність, і втратили там багато людей Російська Федерація, і армія Російської Федерації, і вагнерівці. У нас стоять інші завдання – це створити такі умови, щоб противник сам звідти вийшов. Тому у нас є деякі успіхи на цьому напрямку, можливо, вони ще не призведуть до того, про що я говорю, але ми бачимо, що ми рухаємося в цьому напрямку. Тому ситуація складна, контрольована, і ми бачимо, якщо ми, попри те, що до цього відходили, а зараз починаємо просуватися, то це означає, що хоча б на цьому шматку ми починаємо потрохи перехоплювати ініціативу. Ну, це багато від чого залежить, в тому числі і підрозділів, які там б'ються. Там третя штурмова бригада, яка героїчно б'ється і яка показує, скажімо, приклад героїзму, ну і військової вправності.
Пане Романе, президент кілька днів тому публічно дав інтерв'ю, в якому він сказав, що контрнаступ трошки затягується через те, що ми не отримали тієї достатньої кількості озброєння від наших західних партнерів, і це дало змогу окупанту зробити дві ключові речі. Це замінувати території окуповані, і друге – це сформувати ешелоновану систему оборони. І там оборона Суровікіна, по-різному її називають. Як ви бачите ситуацію дійсно з замінуванням території, ну і з цією ешелонованою системою оборони, яку підготував противник, окупант, ворог?
Ну, у противника було завдання це затримати наш контрнаступ і наші наступальні дії і утримати після того, як він був зупинений там на деяких рубежах, у нього було завдання утримати ці рубежі, в тому числі на Запорізькій області, а наступати далі на сході нашої держави, тому що противник зараз ще має завдання вийти на кордони Донецької і Луганської областей, на адмінкордони, для того, щоб там закріпити цю перемогу, як вони називають, Донецької і Луганської республіки, вони ж прийшли звільняти, по факту нічого не отримали. Тому оце основне завдання в них було, а тут в них основне завдання було це створити ж цю оборону. Я скажу, що Те, що каже президент, це правда, і це ні для кого не є секретом, і ми про це говорили давно, що противник там замінував дуже сильно територію. Я скажу, що якщо якісь є окремі норми мінування, там скільки мін може кластись там на кілометр фронту, яка має бути глибина цього протитанкового поля, протипіхотного, змішаного, комбінованого, змішаного з інженерними загородженнями, а там такі є комбіновані мінні поля, які складаються з протитанкових, протипіхотних разом з загородженнями інженерними, там різними, сучасними. І є якісь норми, але вони їх перевищили за даними наших саперів, взагалі експертів, вони їх перевищили в рази. Вони просто туди одну в одну ці міни ставили і робили так, щоб просто було неможливо їх звідти діставати. Це там земля, яку потрібно буде роками потім розміновувати. А три ешелони оборони, ну, це логічно, противник розумів, що ми будемо проривати, і їм потрібно створити серію лінію окопів і ешелони оборони для того, щоб утримати. Ми бачимо, що на цьому напрямку противник дуже сильно готувався до оборони. Ну, а так виходить, що ми якраз на цей напрямок і наступаємо. Можливо, це якось зміниться в перспективі, але будемо дивитись. У мене з приводу цього є своя думка, але сили оборони працюють, хай працюють.
Пане Романе, до вас, як до військового і до депутата, питання. Як ви оцінюєте заяву, заклик міністра оборони Олексія Резнікова про те, що після війни в Україні потрібно скасувати призов і створити професійну армію заради того, щоб позбутися радянської спадщини?
Ну, це таке <clears throat> питання, от скасувати призив і позбутися строкової армії такої, як у нас вона є на зараз і була до війни, оце 100% треба. Але потрібно ще паралельно створити умови, які б давали нам можливість готувати мобілізаційні резерви, ресурси для нас, тому що розуміємо, що Росія нікуди не дінеться. І після війни для нас війна не закінчиться. Нам тепер найближчими там роки Україна буде або воювати, а потім знаходитись, а потім готуватися до війни, тому що ми розуміємо, що російський реваншизм він нікуди не дівався, і вони завжди будуть прагнути, там будуть сили, які будуть хотіти все ж таки Україну повернути під сферу свого впливу, як це було століттями. Тому, перше, ми маємо робити це комплексно. Питання не тільки про 18-річних юнаків, які мають іти і вчитися тримати в руки зброю. Ми маємо, перше, готувати і повертати в школу підготовку, патріотизм і скажімо, підготовку, як це було раніше, там допризивна підготовка юнаків, от щось на кшталт цього, коли там і медичну підготовку, і зброю, і техніку мають вже вивчати в школі. Далі в вузах має це все проходити. І потім ми маємо розуміти, в армію, коли людина йде, вона не має там тратити там 9 місяців або рік свого життя. От я сам служив в армії, пам'ятаю строковиків. Все те, що ми намагались їм дати там за рік, все це можна зробити швидко за 3 місяці, а потім, якщо ти це зробиш іще через 2-3 роки, ще 3 місяці, це буде набагато, скажімо, корисніше, ніж отак от на рік людину виключиш з життя. Він і для себе там багато чого втратить і не навчиться нічому, бо вони або підмітали плаци, або, скажімо, охороняли щось, і підготовка була слабка, скажімо так. Були, звичайно, частини від командирів багато залежало, але нам потрібно от зробити просто все це більш комплексно, нормально, і щоб люди не були у відриві, і була нормальна підготовка. Ну і в громадянському суспільстві популяризувати всі ті теми, які дають нам можливість захищати країну. Це те, що говорив, ну, навіть президент нещодавно. Я вважаю, треба популяризувати стрільбу, розробляти систему тирів в громадянському суспільстві, дати дозвіл на зброю, звичайно, під контролем. Але коли будуть бачити, що в нас громадянське суспільство, так як і армія, готова до війни, це буде таким же стримуючим фактором, як, наприклад, наявність ракет дальньої дії, коли будуть знати, що кожен громадянин у нас підготовлений. Тому це правильний напрямок, і в ньому треба йти, по ньому треба йти.
А пане Романе, от інформація буквально вчора ввечері прочитала, що Росія перекидає угрупування «Схід» на південь України, і це ознака проблем на цій ділянці фронту. Як ви оцінюєте це інформація аналітиків Американського інституту вивчення війни?
Ну, росіяни по факту розуміють, що у нас там сконцентрована деяка частина військ на цьому напрямку, він для нас є стратегічним, тому вони так і реагують перекиданням або, скажімо, підсиленням цього напрямку, тому що зараз їх прикривають міні-поля, зараз вони там тримають велику кількість військ, але я думаю, що, ну, ми ж розуміємо, що вони все планують, вони бачать, скільки військ у нас, вони бачать, які сили і засоби ми підтягуємо. Таким чином, це реакція, і з військової точки зору це нормально.
Пане Романе, а як ви оцінюєте от заяву оперативного командування «Південь» про те, що окупанти знову займають деякі позиції, де були до підриву Каховської ГЕС?
Нормально сприймаю. Вони ж відійшли тільки тому, що вода піднялась. Вода зараз іде, ну, скажімо так, спала вже і практично русло вже увійшло в своє стандартне, таке, яке було до потопу, і противник розуміє, що їм потрібно, ну, там був ще деякий час, там були болота, зараз воно підсихає, погода суха, тому противник розуміє, їм треба бути ближче до води, як мінімум їх спостережні пости, для того, щоб вони могли контролювати, скажімо, берег навпроти. Вони ж бояться весь час, що ми будемо форсувати Дніпро. Тому це теж з точки зору військової логічно, і я скажу, що, ну, будь-які військові це пробили.
Пане Романе, дякуємо вам щиро. Бережіть себе, будь ласка. Роман Костенко, народний депутат України, фракція «Голос», полковник Служби безпеки України. Слава Збройним силам України. Спасибі вам велике.